То зійшлись, то розійшлись, там за хмари, мов зірницю, квітку ти дістав колись.
Так співають коломийські вчителі. У місцевій загальноосвітній школі номер один відбувся концерт коломийського ансамблю музичної студії «Намисто». Вокалісти виступали з нагоди свого п'ятирічного ювілею. Створити музичну студію вирішили несподівано, каже керівник ансамблю Уляна Голуб. Під час одного з концертів юних талантів вчителі запропонували їй організувати свій вокальний колектив. Вже наступного дня знайшлися бажаючі стати учасниками ансамблю.
Буквально через тиждень ми відразу почали репетиції. І як в січні ми задумали, так уже у березні у нас почався виступ.
В ансамблі виступають дев'ять вокалістів віком від двадцяти п'яти до п'ятдесяти років. Більшість з них – це педагоги. За п'ять років музичної діяльності вони виступали на концертах та фестивалях у Коломиї, Івано-Франківську та навіть за кордоном. За ці роки всі учасники стали маленькою родиною.
Звичайно, зближує пісня людей, надзвичайно. Якось і добріші, щиріші люди. І хочеться співати з таким задоволенням.
Репертуар ансамблю «Намисто» налічує двадцять п'ять композицій. Пісні виконують виключно українські. Учасники групи самі є авторами музики та творів. Незмінним піаністом протягом цих п'яти років є Надія Осипова. Про такий колектив мріяла давно, тому щаслива, що має можливість виступати в ролі і музиканта, і вокаліста.
Захоплювала пісня. Хотілося створити колектив високопрофесійний. Ну, намагаємося ми відвідувати репетиції, намагаємося кожен віддаватися.
Привітати ансамбль з ювілеєм приїхали багато вокальних і танцювальних колективів. Зокрема, виступали гості з Івано-Франківська. Дует акордеоністів Концертіно, Мирон Черепанин та Марина Булда бажають вокалістам ансамблю жити щодня з піснею.
Такої наснаги творчої, яка, звичайно, людину тримає в тонусі і, і допомагає їй жити, і виховувати молодь. Нас пісня тримає, музика і творчість.
До щирих привітань долучилися заступник Коломийського міського голови Ігор Граділь та начальник управління освіти Коломийської міської ради Марія Грицан. Вони зазначили, що учасники ансамблю є дуже творчими і талановитими вокалістами.
Сьогодні надзвичайно приємно у стінах рідної Стефаникової школи знову зустрічати цей прекрасний колектив, красу, розум, ну і чарівну пісню. Все в одному, знаєте, десь там на заході кажуть, це вибухова суміш, а в нас кажуть, це українка.
Дуже приємно, що ви любите українську пісню. Ви доносите її до наших коломиян, виховуєте в наших дітей, в наше підростаюче покоління любов до цієї пісні, любов до музики, любов до прекрасного.
Після урочистих привітань Ігор Граділь вручив подяку від міського голови Коломиї Ігора Слюзера за багаторічну працю та високий професіоналізм. Нині ансамбль Коломийської музичної студії «Намисто» наполегливо готується до виступу в Болгарії. Олена Козаченко, Володимир Скрибало, телеканал РАІ.